Антимонопольний комітет розпочав перевірку виробників харчів. У центрі уваги якість продукції та ціни. Стосується це молочних товарів, хліба та хлібобулочних виробів, м'яса і продуктів із нього, а також соняшникової олії, спирту, вина та цукру. Як зазначили у відомстві, цьогоріч протягом дев'яти місяців комітет вже розслідував тридцять справ про порушення законодавства щодо захисту економічної конкуренції між виробниками продтоварів. Результат – стягнули штрафів із порушників на мільйон гривень, у тому числі з учасників гречаної змови. Вісім підприємств оштрафували на п'ятсот дев'яносто тисяч гривень за завищення цін на цю крупу. До чорного списку потрапили виробничі установи Дніпропетровщини, Луганщини, Житомирщини, а також Київської, Хмельницької та Кіровоградської областей.
Порушення полягало у необґрунтованому підвищенні із січня по лютий дві тисячі десятого року оптово-відпускних цін на крупу гречану. Оскільки аналіз ситуації на ринку спростовує наявність об'єктивних причин для відповідної динаміки зростання цін зазначених суб'єктів господарювання, то їх дії є порушенням законодавства про захист економічної конкуренції.